Чому саме вам потрібна глибинна психотерапія, а не якісь короткострокові методи і психологічні техніки? Справа в тому, що короткострокові техніки, вони в якомусь сенсі як симптоматичне лікування якоїсь проблеми. Просто наклеїли пластир на ранку і все. Але невідомо, що під тим пластирем коїться, які бактерії, так би мовити, там розмножуються. Можливо, взагалі там необхідне більш глибоке оперативне втручання. І це, до речі, до того, що якась там класифікація того чи іншого стану, ну, ти там потрапив в такий-то сценарій, або це помилка мислення, або ще щось. Ці називання, вони якби, ну, до певного, як то кажуть, архетипу вас приєднують, так, ви отримуєте розуміння, що це не лише у вас, але все, після цього не стає зрозумілим, що з цим робити. Точно так же, як в медицині, да, можна сказати, там якийсь діагноз, там, серцевий, з печінкою тощо. Але якщо персонально в кожному випадку не лікувати, то не буде результату. Навіть коли чітко по протоколу в медицині назначають якесь лікування, все одно зазвичай класні лікарі, вони приймають до уваги індивідуальні особливості. І фактично враховування індивідуальних особливостей – це як глибинна психотерапія у психолога. Це канал SUBLIMNATA, тут багато цікавого. До зустрічі!